Так, зараз у нас буде контентик новий. Не знаю, що з того вийде, я вирішив попробувати закрити лабу одного ДД. Потім покажу, якщо вийде, бо це буде перша спроба, можливо, буде взагалі fail. От, як вийде, покажу, що там у нас equip і так далі. Якщо ні, то, в принципі, це буде неважливо, з чим фейлити, правильно? От, це перший try, тому хз, який буде результат. Тобто у нас є просто академік і один чилікс, все. Oh, shit, мене був аркубав. Нормально чи не зайшов? Давай, спробуй ще раз. Цей чел просто буде AFK. Він взагалі нічого не буде там кіляти, рутити, шмотати. Просто все буде це робити. Тобто, якби можна було в одне лице зайти взагалі, то я би заходив взагалі тільки цим челіксом. Без академа. Так підготував академа, просто щоб з кимось зайти. Так. Так, що у нас? Бикобаф у нас є. Так, цей чел поки що хай тут курить травичку. Я поки що навіть не знаю, як оцих челіків правильно. Мені якось їх масово агрити. Що в мене є піка плюс 10. Давай попробуємо. Перша спроба. Можливо, я взагалі міг всіх зайти, але не факт. Так, бачите, сабскіли працюють. <laughs> А вони поки що пробивають дуже потужно. Напевно, що міг печенку йти взяти. Здається, що дагером міг швидше буду чекати, ні? Надто. А, є у нас тут кнопочка.
Vai cheia de tesão, eu vou te fuder Amor, menina, linda, safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que essa é caô, vai, vai que essa é caô.
Під хостом у нас така швидкість атаки. Академік біжить без ВВ. Варку баф ньому був, я мене ребафнув. Біжить. З хорошого, що ми тримаємо удар поки що, принаймні від мобів, це вже норм. Але прям урону вже навіть по мобах дуже довго. Більше з дайра і буде швидше фиркати. Коротше, спойла ми вибрали, тому що в ньому є пасівочка. 30%. З дагера, якщо. Але, можливо, це і не найкраща ідея, ми побачимо. Так. Як бачите, з 85-го левела був злитий челікс. <laughs> Лакі блови на панельці лишились. Ого, нормально будка так. Треба буде, щоб цей чорт нас похиляв. Щось від цього типа прям нормально в лице залітає. Взагалі може відлетіти, я щось так бачу. Хиляти не хоче? Ну, і білі баночки попити, в принципі. Да, нормально будка. Целеста була в нього. Я поставив пасивний фокус, думав, що мені треба буде тільки цей урона десь взяти. Але я бачу, що від цього РБ прям нормально будка так пробивається. На третю стадію в мене є там інші сюрпризи, за рахунок яких я планую закривати, але цього чела треба хоча б не зафейлити.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Думав dagger на bleed робити, але мені здається, що ну, просто там різниця в самій П-атаці дуже велика між цим дагером і тим, що bleed. Здається, що bleed стільки не забере демеджу, як з'їсть кожен удар. 700 майже кріти. 600 плюс, коротше. Ну да, довго. Тут ще й будку ламає цей чорт. Це при тому, що можна показувати, що 10-й сет тут скоро академський, 10-та сорочка, і як будка нормально летить. Там взагалі радили, типу, що якщо більше, то можна там, наприклад, когось СВС і Хавка, наприклад, демеджу багато, і агрити просто СВСом буде. От. Хотів в одно, ну, але це два. Тобто у нас, виходить, СВС має бути і плюс ще лук. Я хотів в одного потестити, було взагалі мисля, типу, тіром або дестром, але щось порадили, що швидше за все, що більше профіта спелов за рахунок пасівочки його. Critical damage майже 300 додається з пасівки. 295. Коротше, на верхнього РБ в мене є дві трансформи. Warrior і Enchanter. Я з Enchanter планую повдати, і з Warrior тоді баф на фізатаку. Не знаю, до речі, що вони стакаються. Це теж та штука, яка не потестана. Я питався там в чатіках, ну щось мені так і ніхто точно не сказав, чи вони стакаються, чи ні. Через то будемо пробувати. Стакнеться вони чи не стакнеться. Але в мене план такий, що спочатку вбиваю тих мобчиків, тоді за Enchanter пов. Якщо не здохну, <laughs> то я бачу, що так РБ пробиває, можна і відкиснути. Ну, бо якщо я буду під РБ це жати, а може і перед РБ вже, перед тим, як охорону вбивати. Ну, подивимося зараз. Напевно, що треба перед РБшкою, щоб сейвовіше це робити. Як мінімум пов, потім вже заходити в Варіора. Ну да, бо я в Варіорі буду бити, тому можна в Варіора вже буде під РБшкою заходити.
Так, ну, в принципі, у нас біжа плюс 6, 10 сорочка, 16 дайр, 10 піка, ну і 10 сет. В принципі, все. Тушки ще можна було поставити. Я вже після того, коли злив чара, вже подумав, що це могло б теж нас забустити. Я думав, взагалі ставити татушки на швидкість атаки і на СТР мінус кон. <laughs> Але в результаті, якщо би поставив мінус кон, то мені би, напевно, що ХП могло тут в моментах не хватити, щоб пережити його кріти, тому, може, це і добре, що не поставив. Ну і софт-скіли, як я казав, Spirit, Counterhast і пасивний фокус, 6 спелів цих на фізатаку взяв. Ну, це з 85-го злитий чаром. В принципі, все, більше нічого тут нема. Так, академік дивиться, ну що ми? Інчантера, правильно? Я не знаю, чи там треба якісь ітеми, не пам'ятаю. Так, мені напевно, що треба Off-Wind, я так думаю. У нас Вемпірік. А, нема чогось, да? А, треба на себе все. Спіритура. Є у нас спіріти. Давай ми так цього чубрікоса тут поставимо. Треба, щоб цей спікер вбити охорону, і тоді я заходжу в Варіора і з дагірочка п'ю. Надіюсь, що пасівка буде працювати в трансформі, це що накрітив. Якщо ні, то це буде габела. Здається, що так буде швидше. Зараз буде основний тест, який я не знаю, так, так, а чи він не переб'є кого? Ні, о, стакаються разом, найс. Стати у нас. Так, пасівочка, ну, начебто є. Так, кріти які тут. Ще не бачу крітів, а от були якісь там 600 з чимось теж.
Так, ну давай подивимося damage. 1000, але це кастує довго. Ну, як кріт, ліпше тоді з руки просто бити. Начебто, можливо, охорону можна. Чекай, воно nearby чи ні? О, так, enemy. Ні, точково. О, nearby ось це б'є. Тоді, коли ці вріснуться, можна буде. А ну все, воно зараз пов пропаде і буде вже гірше. Ну, таке, типа. А, Poison тут є. Це, до речі, прикольно. Він прокав трошки. Чи це Poison не такий, що він на нього вішається? А читав. А, бафає. Читав. Чекай. Я не бачу щось. Може, підхиль мене, бубінок. Ома, а читав. А читав. Не допрацьовує братішка, чи не дотягується. Поняв. Оуч, щось може втиснути. Я повтому й давав, що там цей вампір, який built-in, як то кажуть, вбудований. Зараз треба заресторитись до наступної охорони, МП ХП, що бичково тяжко. Зараз ми вже вампіріком тим не пробиваємо. Рефлекта. Є баночку хіба, чи ні? Ну, добре, воно ми зараз створили, може. Я би похилив разок. Дуже швидкості атаки мало все.
Цікаво, чи тір, наприклад, от, поки під ковчиком, чи він би нормально розпетляв, чи ні. Хоча я не знаю, нема такої чуйки, що типу спел це прям супер якась імба, хоча ну, треба розуміти, що це level маленький, але. Дестер, на Дестер поки ліміти тільки є, то він ок. Далі це просто шляпка. Тобто, якщо в трансформі, то ми не зможемо ліміти юзати. Ну, тільки перший раз і все.
Esse é o DJ Alex, o magro de Montenegro.
З ДА, напевно, теж не було б краще. Берс. Щось таке теж, напевно, що ні. СБ. В лука було б більше ДПС, але лук не може <laughs> ренджу собі забезпечити. То треба, щоб хтось йому танкував, він просто на ренджі стріляв собі. Ну, довго, довго, да. Але повільно, але йдемо до цілі. Скільки там часу? Годину дають? Чи 40 хвилин, вже забув. Чи 28 хвилин. Ну, закриємо, звичайно, але довго-довго. Просто якщо брати, наприклад, СВС і лук, це два чара. Мені здається, що там, наприклад, два там Spoil Tier, Spoil Dester, whatever, типу там Tier Dester. Здається, що два ДД все рівно будуть більше дамажити, ніж лук плюс СВС. Хоча, ну, не факт. СВС вже буде сонг на це, на кріти. І Сталк зможе на максимальній ренджі стріляти, але мені здається, що так більше буде демеджу. Блін, я тут бафи ще через раз через два даю.
Давай, давай. Ну, тако, якщо качати, типу, там по пачкам академіків, то, напевно, що непоганий варік. Взяв от одного типа і 8 академіків собі в паті. Це, в принципі, нормально. Раз в день собі от підготував 25-х академіків 8 штук. Ну, не знаю, чи 8 прям апнеться, якщо без лака всіх брати, бо купляти цей лак на акт з академами, ну, така собі історія. Більш їх можна тільки 7 штук робити. О, зараз ще соски закінчаться. <laughs> Щось не думав, що їх аж настільки багато буде. 3,5 тисячі, здається. Давай ману не буду тратити, буду на охоронців. Вже є один чубрікос. Давай, давай, ману. Братанчик. Ти дасть вже, я цього зафиркаю то, як поняв тебе. Зараз ще раз охорону і все, і ГГ. Де ці хілери? Тупо з двох тичок. А, ні. Чуть-чуть. Чуть-чуть не хватило, щоб добити. Да, от так їх явно ефективніше тратити спели, прям просто на охорону. Все, зараз, мабуть, вбивати вже. Ну, такий фарм. Це можна так назвати.
Фарм академіків. Ну, напевно, що не вартує, чесно кажучи, враховуючи, що це там чар 85 level, 3 саба, 2 до 80 левела, Нубліс. Ну, Нубліс, в принципі, таке. Просто на чарі вже був. Тобто це не то, що я там качав, просто знайшов спойла, якого можна злити, в якому вже були саби відповідні, тільки 75-82 саба качнув. Але загалом, ну, така собі історія. Ну, і от я собі взяв для чого? От мені, наприклад, впадло грати особо, да? Тобто я можу собі от піти пару академіків качнути там для себе в клан, собі КРП нафармити. От можна от таким чином робити. Тобто взяв собі, підготував там 8 академів і от качнув. Опа. Типу, для такого там раз у день зайшов. Без арморки пофармив. Ну, от так. Такий фарм на 100 XP чубриком. Ну, така от історія. В принципі, все от. <laughs> Те, що я хотів потестити, в принципі, з першої спроби без фейлів вийшло. От. 10-й сет, 10-та сорочка, 16-й дагер, 6-та біжа. Ну, біжу треба, бо тут масуха магією б'ють. А так можна було взагалі без біжі. Ну, от і все, і все. Все. Всім удачки.